Привіт! Якщо ви вирішили створити свій онлайн курс і в ваші плани входить масштабувати це і заробляти на цьому кошти, то при виборі L M S-сервісу звертайте увагу не лише на те, який у нього конструктор уроків, а й чи дає вам такий сервіс можливість реєстрації сторонніх учнів, чи ви зможете робити це лише вручну, чи є там прийом платежів за доступ до курсу, чи є можливість створити сайт для анонсу та реклами, чи реалізовано в сервісі хоч якийсь захист ваших матеріалів від копіювання, чи завтра ваш курс буде на всіх сайтах складчини за три копійки. Ну і звісно, що входить у вартість такого сервісу. Адже іноді сервіс заманює символічними десять-п'ятнадцять доларів на місяць, а потім ви дізнаєтесь, що сховище, де будуть зберігатись навчальні матеріали, оплачується окремо, створення лендінгу курсу окремо, за доступ кожного учня, куратора, лектора треба платити окремо, і в результаті в кінці місяця загальна сума може вас дуже сильно здивувати. А якщо ви проаналізували все вище сказане і ваш вибір припав на наш сервіс LMSka, то далі розглянемо, як створити курс на нашій платформі. Одразу скажу, що платформа підійде як для навчання співробітників, так і для курсів з реєстрацією сторонніх учнів, платних чи безкоштовних. Звісно, починаєте ви з загальної інформації: назва курсу, його опис, логотип, дата старту навчання, дата реєстрації, а далі переходите до створення типів тарифу доступу для учнів. Є автори курсів, у яких це один тариф і всі учні реєструються і купують один тариф. А є автори курсу, які створюють кілька пакетів, тарифів, називайте це як хочете, але різні тарифи дають учням доступ до різної кількості уроків або доступ на різний термін, комусь на місяць, а комусь на пів року. Відповідно, і вартість таких тарифів буде різною. А у випадку onboardингу тип тарифу може залежати від відділу співробітника та матеріалів, які йому потрібні. Далі ви можете налаштувати форму реєстрації або анкету учня, що саме вас цікавить про ваших майбутніх студентів та які поля вони мають заповнювати при реєстрації. До речі, форми реєстрації можуть бути різні на кожен тип тарифу доступу, якщо у вас є така потреба збирати різну інформацію про студентів. У випадку навчання співробітників ви так само налаштовуєте форму. Там має бути пошта, телефон і ім'я співробітника. А додаткові поля можете встановити, наприклад, відділ, де людина працює, чи посаду, яку вона займає, або не додавати їх взагалі. Ви можете обрати платіжний метод, який будете використовувати для прийому платежів, та налаштувати його. А якщо у вас безкоштовний курс чи навчання для співробітників компанії, то цей розділ можна пропустити. Також ви можете самостійно заповнити тексти для листів, які отримують ваші учні з доступом в особистий кабінет після реєстрації, та листи з підтвердженням успішної оплати та права доступу до самих навчальних матеріалів. Якщо у вас немає власного сайту і ви бажаєте скористатись безкоштовним конструктором в рамках курсу, то створіть його. А якщо ж сайт у вас вже є, ви будете просто інтегрувати форму реєстрації в нього, або у вас onboarding співробітників і там сайт в принципі не потрібний, то пропустіть цей крок. Основні налаштування вашого курсу, що дозволяють реєструвати учнів, готові. Тепер можемо переходити до створення самих уроків.
Уроки можна поділити на теми, розділи, етапи, всі називаються по-різному. В системі ми назвали це модулі. Дійсно, радимо вам розбивати ваші уроки на модулі, адже візуально ваш курс буде виглядати презентабельніше, а учням буде легше психологічно сприйматись кожен етап проходження курсу. Ніби як вивчив один модуль – молодець, вивчив другий, рухайся далі, в тебе все виходить. Коли ви створюєте урок, то вказуєте, до якого модуля цей урок належить, і система сама буде формувати їх блоки для візуального відображення учнів. В налаштуваннях уроку ви можете обрати, яким тарифом цей урок буде доступний. Якщо, наприклад, у вас є дешевий тариф на десять уроків і більш дорожчий тариф на п'ятнадцять уроків, то це регулюється саме так. Або у вас уроки про місію компанії і цінності призначені для всіх відділів, а вже уроки «Хто наші клієнти і як їм продавати» лише для відділу продажів. В той же час це не обмежує вас в майбутньому додати учневі якийсь окремий урок, який не входить в його тариф додатково, щоб він також міг його засвоїти. Ви можете встановити час доступу до уроку, тобто не лише тарифи доступів можуть мати обмеження в часі, а й самі уроки. Наприклад, ви хочете відкривати по три уроки в тиждень – понеділок, середа і п'ятниця. Оберіть відповідні дати кожного уроку, і учні не зможуть відкрити їх раніше, ніж ви встановили. Або можете додати помітку «Стоп-урок» та додати до урока домашнє завдання. Скажімо, кожен останній урок модуля буде потребувати контролю знань, і поки учень не здасть тест чи не отримає оцінку за інші види Д З, не зможе приступити до вивчення наступних тем. Або ж створіть якийсь корисний, цікавий урок та зробіть його демо-уроком, щоб всі відвідувачі вашого сайту могли без реєстрації переглянути його вміст і пробудити в них бажання придбати ваш курс. Але для цього ваш урок має бути дійсно гідним, щоб зацікавити користувачів сайту, а не суцільна вода. Після того, як ви завершите з такими налаштуваннями, перейдіть безпосередньо до конструктора наповнення уроків. Додайте свої тексти, відео, зображення, аудіо чи прикріпіть потрібні файли. Всі матеріали можна і треба оформляти, ну, скажімо так, естетично, щоб вони краще сприймались учнями. Адже вам самим приємно, коли читаєш текст, він в одному стилі, в одному розмірі, заголовки виділені більш жирним шрифтом, щось важливе поміщено курсивом, підкреслом чи якимось кольоровим текстом. Різні блоки, списки, текст ілюстрований зображеннями, таблиці і так далі. Щоб це не виглядало так, ніби ви похапцем десь скопіювали матеріали з різних сайтів, напхали все в свій курс різними шрифтами, кольорами, картинка зліва поїхала, картинка справа розповзлась на весь екран, і за це все ви ще й берете з людей гроші. Для того, щоб ваш курс виглядав пристойно і вартував своїх грошей, на нашій платформі ви матимете всі можливості форматування матеріалів. Всі матеріали в уроці захищені від елементарного завантаження та поширення. Учні не зможуть поділитись відео, яке переглядають в кабінеті, завантажити його собі чи скопіювати тексти вашого уроку. Звісно, ніхто не застрахований від запису на камеру. Виняток становлять лише спеціально прикріплені вами файли, таблиці, документи, проекти, адже для того ви їх і прикріплюєте, щоб учні могли собі завантажити та працювати з ними.
Таким чином, один за одним ви створюєте всі свої уроки. Якщо щось наплутали з порядком створення, це не проблема. Урок можна просто затиснути мишкою та перемістити на потрібну позицію, де він має бути по порядку вивчення. Якщо до уроку потрібно додати домашнє завдання, то ви його можете додати у вигляді тексту, який учень проходить і автоматично отримує свою оцінку, як звичайне домашнє завдання, яке потребує розгорнутої відповіді на ваші запитання, чи прикріпити якийсь файл з виконаною роботою. Або ж відео домашнє завдання, де учневі потрібно буде прямо в своєму кабінеті на веб-камеру записувати вам те, що ви від нього вимагаєте. Можливо, у вас курс ораторського мистецтва і учень там має виконати якусь вправу. А якщо у вас є кілька тестових завдань по ходу курсу, то в кінці всіх уроків система сама запропонує вам створити фінальний тест, де рандомно обере запитання з наявних тестів, які у вас є, та пересортує їх у довільному порядку. Вам залишається лише обрати, скільки запитань включити в цей тест та яку оцінку вважати прийнятною, щоб результат був зарахований. Абсолютно всі налаштування курсу, і ті, що стосуються реєстрації учнів, і ті, що відносяться безпосередньо до уроків, ви можете редагувати у будь-який час без якихось обмежень. Єдине, що пам'ятайте, якщо ваш курс стартував і у вас вже є учні, які пройшли тестування чи здали вам будь-які інші домашні завдання, то внесені вами зміни будуть застосовані, але на оцінку цих учнів вони вже не вплинуть, її не зітруть. Немає потреби учневі ще раз його проходити. Підготуйте навчальні матеріали та почніть створювати онлайн-курс на платформі LMSka вже сьогодні. Тим більше, що ви маєте п'ятнадцять днів безкоштовного тарифу для тесту системи.